А це ще що таке? Ніколи не пробачу.
Що?
Тут немає прапорця. Я замовив дитячий обід тільки через прапорець.
Вибачте, я зараз же виправлю. Ось, Майкі, дивися, прапорець.
Молодчина, Кенчі!
Трясця! Набридло це терпіти! Годі вже лягати спати, як тільки поїв. Чорт, ну що ж тут вдієш?
В наші часи хуліганом бути не круто. Поки брат був живий, у нас в окрузі було повнісінько байкерів. Було чути, як вони ганяли на своїх байках. Вдавали з себе крутих, билися безупинно, але вони вміли виправляти свої помилки. Що ж тут не крутого? Ось чому я хочу почати нову хуліганську еру.
Кажуть, команда Одогави хоче захопити владу в Шінсені.
О, чудово, надеремо їм сраки.
I know you save me. Come here and get some. 남겨줘 on my 네가 증거. Just come over and bite me. Come here and get some. 널 창피할 psyche. 그게 내 숙명. Just come over and bite me. If you need this world, 내게로 다시 와닿네. 날 고할 거라면 Just come and kiss me and bite me. If you need this world, 이 어둠 속에서 light me. 기회를 줄 거라면 Just come and kiss me and bite me.